Ми приходимо в хорошому настрої, налаштовуємося дати бій. Дуже хороший суперник, розібрали їхні сильні і слабкі сторони, буде непроста гра. І будемо налаштовуватись тільки, щоб показати хорошу гру.
Ми готуємося в звичному режимі. Звичайно, що є момент, який ми готуємо під «Шахтар». І ситуація, що ми опинилися перед матчем з лівим берегом, психологічно була складна ситуація, тому що ми давно не перемагали і бувають такі періоди в команди, тому важливо було здобути в тому матчі результат. Звичайно, що хочеться, щоб був результат при хорошій грі, і ми працюємо, все будемо для цього робити.
Нам не вдавалося здобути результат. Багато часу без перемог, і на нас це давило, тому що ми молоді футболісти, і ми не часто попадали в такий календар, і ми, можна сказати, довгий період не перемагали, але зараз перемогли, і на нас так тиск спав трошки, ми більш розслабились і готуємося в хорошому настрої до «Шахтаря». Готуємося дуже відповідально, тому що «Шахтар» – це команда рівня Ліги чемпіонів. Хочемо перевірити свої сили на такому супернику.
Вот! Все, все, Росики, пропонуй! Вот! То, що треба, віддав, пропонуй себе, віддав, пропонуй себе. Добре, Олег, якщо хочеш. Це серйозний суперник, флагман нашого футболу, команда, яка представляє нашу країну в Лізі чемпіонів. Звичайно, що я думаю, що команда наша в першу чергу буде мотивована зіграти якісно проти такого суперника. Це важливо нашій команді перевірити себе на рівні «Шахтаря». Тому готуємося з повною серйозністю до важкого матчу.
Є різниця між матчами в українській прем'єр-лізі та Лізі чемпіонів, чуть інший рівень суперників, чуть інший стиль гри «Шахтаря», що в Лізі чемпіонів, що в українській прем'єр-лізі. Ми розібрали їхню гру та розумію, що в будь-якому випадку буде непросто.
Як показує статистика матчів, що нам легше грати проти суперників, які вищі в турнірній таблиці, тому нам це піде на користь, що у нас зараз багато ігор, тому ми молода команда і ми задоволені цим.